24 лютого 2022 року російські війська вторглися в Україну. Мільйони людей були змушені покинути свої домівки. Тоді до Закарпаття прибула велика кількість біженців зі східних регіонів, почасти маючи лише те, що були вдягнуті. Це були переважно жінки, діти та люди похилого віку, і всі вони потребували допомоги оскільки минуло вже майже два роки, картинка вже потрохи розмивається. Це був ранок четверга, звичний початок дня. Я йшла на роботу, але не до Карітасу, а на парафію. Адже я вела трансляцію богослужіння щодня. Це ми робили через ковід, і це мало й позитивний аспект, адже таким чином ми змогли дати можливість послухати месу і тим, хто не міг прийти до храму. Це додавало сил для того, аби кожного ранку вставати та йти до парафії. Тоді зранку я чула новини і не могла повірити, що це правда. ще не було офіційної інформації після богослужіння все місто гуло, наче бджоли у вулику. почали надходити повідомлення від знайомих, які цікавилися, що тут відбувається. Я казала, що не знаю, що я не можу в це повірити, і що цього не може бути. Але вже під вечір вся ця напруга і ці новини стали реальними. Тоді вже насунувся страх. Yeah, yeah, yeah. Так саме страх. Що нам робити? Дуже багато моїх знайомих того вечора вже зібрали свої речі та поїхали до кордону. Але я ще все не могла усвідомити, що це дійсно відбувається. І, і тоді постало питання, мій чи й нам мій потрібно мій приготувати мій. валізи. Тобто четверта п'ятниця минули мій. у такому -та шоковому мій. стані. У п'ятницю ми знову провели ранкову трансляцію богослужіння, і тоді почали надходити дзвінки, що на кордонах скупчилося декілька тисяч людей, біженців зі східної України. Ми залишилися. Разом із сім'єю ми прийняли рішення, що ми не поїдемо, адже ми маємо допомагати тут. Тоді ми з друзями виїхали на кордон допомагати людям. Чим ви допомагали? Це було на КПП капепечобзабечулак. Ні, це було це на КПП капепеволок Тисавечантат ти Дуже багато людей приїхали зі східних областей фактично в тому, у чому вони були. Тоді завдяки карітасу та згуртованим діям самих людей, ми змогли дати цим людям теплі напої. Ми зібрали все, що мали, та поїхали до біженців на кордон. Там ми намагалися допомогти людям, які з четверга вже провели більше десяти годин в дорозі у холодний зимовий місяць. Коли ви на кордоні однією рукою давали, скажімо, пелюшки для матусі з немовлям, іншою гарячі напої замерзлі бабусі, Ad a másik kezével meg mondjuk egy forró tehát egy idős néninek, olyankor, olyankor, van idő gondolkodni, vagy, vagy egyáltalán olyankor mi hajtja az embert? A segítségnyújtás. Бажання допомогти. Я особисто не працювала з людьми на кордоні, адже я виконувала завдання тут Але мої друзі та моя сестра працювали на кордоні позмінно. Те, що вони мені розповідали, торкалося глибини моєї душі. Тобто, тоді у мене не було жодної думки про різницю між національностями, а мною керувала єдина мета допомогти. сестра розповідала, що були випадки, коли люди не хотіли приймати допомогу. адже вони не могли повірити, що їм хтось допомагає. люди боялися опустити вікна у машині. Боялися наші друзі стукали по віконцях та пропонували їм гарячі напої, але вони з переляком відмовлялися. Тобто це цікавий прояв людських інстинктів. Один намагається допомогти, а інший під впливом шоку не хоче нічого, тільки якось би вибратися з країни, з біди та вижити. Волокімеквадяшок хата шаровійдеке зю механізму ж богудне. Нам фуга до менечок юша чак ієм тул. 24 лютого 2022 року цей четвер міг стати черговим звичайним днем, але цього не сталося. Як ми пережили той день? Що ми робимо, аби допомогти, і що додає нам сил? Про це ми і говоримо у сюжетах помічники на закарпатті.